Існує така сентенція, що поганий мир кращий від доброї війни. Виявляється, не для всіх вона така беззаперечна. Англійський письменник-фантаст, відомий письменник, автор популярних романів «Війна світів», «Людина-невидимка», ну і багатьох-багатьох інших. Він був напрочуд плодовитим письменником і дуже популярним в світі. Жив він, як відомо, в минулому столітті. Тож десь після Першої світової війни тема миру була актуальна, і його запросили на конференцію, присвячену темі миру, котра відбувалася в Вашингтоні. І Уеллс заявив, що він би не став би завдавати собі клопоту добиратися до Вашингтону, відомо, що він жив в Англії, добиратися через океан заради того, виснажувати себе фізично, морально, емоційно, заради того, щоб поговорити про мир, чи взагалі озвучити, що мир плоский, беззмістовний, звичайний мир. І, мовляв, він не розуміє, чому вбивство кількох мільйонів, він навіть сказав, кількох десятків мільйонів людей, котрі за кілька років і так безславно помруть, або руйнування якоїсь великої кількості будівель, нічим не привабливих, потворних, повинно спонукати його до таких зусиль, до такої жертви, як переміщення через океан. І запитав, чи варто підміняти страждання, котрі завдає війна, оцією беззмістовністю, безглуздістю людського існування мирного. Ну, надзвичайно питання Ну, можна було б сказати, філософське, але насправді воно доволі злободенне і буденне, бо можна було б сприйняти Уелса такого собі циник, як циніка чи ексцентричного, ексцентричну людину, котра, ну, в такий якби спосіб е, намагається виявити свою якусь оригінальність. Насправді йому йшлося про річ, про котру справді варто думати. Він не був прихильником війни, він був прихильником якісного життя. І війна, якщо вона не заставляє нас думати про мир, не як його тільки антонім, як антитезу, війна, мир, а як першу основу життя. Нема смислу боротися за мир, якщо цей мир настільки непривабливий. Ну, власне, подивімося на Росію. Чому люди з такою легкістю погодилися на цю війну, з такою легкістю її приймають? Бо їм в житті цьому нема чого втрачати. Їхнє життя настільки злиденне, настільки воно гнітюче, настільки безбарвне, що для них війна – це якась подія. І Уелс саме до цього якби спонукав людей задуматися над цими проблемами, над цими питаннями. Він закінчує свій есей так. Я так вірю в цей великий світ без воєн, котрий знаходиться зовсім поряд з нами і готовий пробудитися до життя, як тільки ми до нього скеруємося, запрагнемо до нього, як до нього скерується наша воля. Настільки я в це вірю, що я змушений бродити по нинішньому світі безпорядку і тьми, як вигнанник, І робити все, що тільки в моїх слабких силах заради миру, моєї мрії, то з надією, то з гіркотою, до останнього дня мого життя. Чи задумується, чи заставляє вас нинішня війна думати про наш попередній мир, попереднє життя до війни? І чи думаєте ви, яким буде наше життя після війни? Чи стали ви цінувати цей світ, власне життя, життя людське і розуміти, що не тільки антагоністи війна і мир, а що в антагонізмі перебуває і поганий мир, і добрий мир. Ця війна, щоб хоча б якась з неї користь була для нас, мусить заставити нас задуматися над якістю нашого повсякденного.